35-річний Максим точно знає, спорт – це не лише здоров'я, дисципліна та загартованість, а ще й вибір сильних людей. Свій вибір він зробив ще у дитинстві. Завдяки виснажливим тренуванням та впевненості у власних силах досяг спортивних висот. Став чемпіоном України з рукопашного бою, з американського футболу, віце-президентом Федерації змішаних єдиноборств ММА. Також заснував спортивний клуб з дитячого кросфіту та волейбольної ліги.
Занимался киокушином, занимался рукопашным боем, точнее джиу-джитсу, а потом уже после джиу-джитсу перешел в рукопашный бой. Ну и по мирное время был тренером по смешанным единоборствам ММА.
Максим родом із Маріуполя. У рідному місті він будував спортивну кар'єру, проте війна перекреслила всі плани на майбутнє.
Первый спуск в подвал у нас был 3 марта, как раз у супруги был день рождения, и мы отметили день рождения спуском в подвал. Но было время, когда дошли до нашего района, четверо суток мы сидели там, вообще не вылазили. То есть запаслись водой, запаслись едой. Я даже в подвал положил лом, лопату, кувалду, чтобы если вдруг нас завалит, чтобы как-то потом выбираться.
Такі спуски до підвалу стали регулярними. Сидячи там, пригортав до себе дружину і дітей, що плакали, та рахував останні хвилини життя, згадує Максим. Щоб було що їсти, чоловіку доводилося добувати продукти із розбомблених магазинів, біля яких чергували російські військові.
Как хозяин, как кормилец, ну, нельзя было бояться, потому что нужно было и дров нарубать, и воды набрать с колодца. Неоднократно мы попадали под обстрелы, когда рубали дрова, воду набирали. Честно.
Виїжджаючи 26 березня з тимчасово окупованої території, Максим закривав очі своїм дітям, аби вони не бачили моторошні наслідки російських злочинів.
Как прилетало, как горело, как сгорало. Тела постоянно новые, паника, самолеты, авиаудары, все это было видно. У нас на соседнюю улицу прилетел авиаудар. А когда я увидел воронку, я понял, что наш подвал бы нас не спас вообще.
Спортсмену знадобилося понад місяць, аби хоч трошки відійти від побаченого у Маріуполі. Як не було б важко, тепер він починає життя з нуля у Запоріжжі. Максим знайшов спортивний зал, де веде безоплатні тренування для малечі, яка також, як і його родина, виїхала з тимчасово окупованої території.
Я с детьми шучу спокойно. Вот, можем посмеяться, можем пошутить. Я понимаю, что деткам тяжело, кому-то эмоционально, кто-то никогда не занимался вообще спортом.
Вот, соответственно, я это все дело понимаю.
Серед учениць Максима 9-річна Маргарита. Вона вимушена переселенка з Мелітополя. Дівчинка раніше займалася карате. Переїхавши до Запоріжжя, відвідує тренування з дитячого фітнесу.
Из-за фитнеса я начала как бы больше быстрее бегать, стала больше спортивнее, как бы начала быть выше и развиваться в каком-то либо спорте или уже привыкать к этому.
Любов до спорту Максиму прищеплювали батьки, тож своїх дітей він також залучає до занять через власний приклад. До залу на тренування приводить 4-річну донечку Олександру та 8-річного сина, також Максима.
Мы сначала занимались единоборствами ММА, вот, смешанное единоборство, вот. А потом я занималась детским фитнесом, вот. Папа подумал, то, что мне тут уже, ну, легко, и перешел в, ну, так, более взрослый фитнес.
Максим вважає, що батькам в першу чергу потрібно починати із себе, а дитина як губка вбере найкраще.
Мой папа там красивый, умный, спортивный, лучший папа.
За перший тиждень тренувань до спортзалу прийшло понад півсотні дітей. Більшість вихованців з Донецької та Запорізької областей. Тренер викладає малечі від 6 до 10 років дитячий фітнес, а з 7 до 12 – змішані єдиноборства. Якщо ваша дитина має бажання долучатися до тренувань із Максимом, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Анна Давидова, Ілля Гірник, телеканал МТМ.